Добрий день, друзі. Начинаю собирати Бігаро Бурлат. Уже на дереві десь, ну, процентів 80 черешень дозрівша. І ще зараз, ну, черешня якби при ціні, бо на шуварі нині ціна десь до 300 гривень. Ну, правда, ми за стільки не будемо продавати. От бачите, це тут п'ятирічний Бігаро Бурлат, це дерево. Він п'ятирічний. І зараз покажу дерева, які на рік молодші. Бачите, воно все. Ну, на кожній гілці нормальна закладка. Хоч говорять, що він не дуже врожайний Бігаро, ну я як раніше відео говорив, я від нього ніколи не буду позбавлятись, бо він для мене і урожайний, і у нього смак це супер. От, ну, це тут уже тут чотирьохрічні дерева. Цим деревам 4 роки. Тут на них ще менше урожаю, вже теж є. Вони ще могли би, ну, щоб дозрівали пару днів, ну просто говорю, ще зараз ціна ще більш-менш нормальна. І я вже замітив на ньому, що появляються клопи. І зараз вже нічим його обробляти не можна. Так що будемо убирати. От бачите, це так на чотирьохрічних деревах. На веселі. На п'ятирічному, ну, як я показував, там намного більше. Так що буду за ним, ну, наблюдати. Вірю, що як уберу черешню, то буду робити зелену обрізку, бо вона густа. Зараз покажу ще вам, що в якому стані знаходиться, бо вижу, що за ним буде дозрівати самба. Ну, це тут лапінь ще зелений. Бачите, самба знаходиться ще в такому стані. Йому ще точно ще потрібно, ну, днів там 7-10 точно.
Ну, на ньому теж, як я раніше показував, урожай, ну, великий. Це самба. А Юстіна ще тільки зараз чуть-чуть починає набирати окрас. Так що видно то, що у мене якби конвеєр сортів. Ну, перший це Ріван, після того Бігаро, потім Самба. А там вже, ну, поки не ясно, що в цьому році як буде. Ну, я думаю, що буде йти Юстіна, а після того вже другі сорта. Тільки тут дивлюся, щоб у мене гілки видержали самбу, бо воно ще буде, це крупні плоди у нього. Так що так, дякую за увагу.